Вона своє віджила, скажімо так. Були часи, коли розуміли цих комуністів, а зараз ці комуністи не справжні. Тоді були справжні комуністи, які знали, наприклад, мене свекор був, то він був дійсно комуніст, він був чесний, справедливий. Так і мій батько покійний. Це були чесні, справедливі люди. А зараз просто нечесно все.
А як на вашу думку, що має з'явитись натомість замість комуністичної символіки? Чим замінити її?
Молоді люди, є багато молодих людей, талановитих, розумних, з вищою освітою, справедливих, чесних, відданих. Є такі люди.
Я думаю, люди вже не звертають на неї уваги, і є більш потрібні речі, на які потрібно використовувати державні кошти.
А як ви думаєте, взагалі за чиї кошти це треба робити?
Я думаю, що зараз в Україні така ситуація, що на це треба звертати поменше уваги. В принципі, вона нікому не заважає.
А якщо її вже зняли, чим її замінити, на вашу думку?
Якимись українськими символами, гербом, наприклад, там, не знаю.
Я считаю, она никогда не мешала, не мешает. Просто надо нормально относиться к истории своей страны. Вот и все. А кому она не мешает, она мешает власть имущим, дабы отвлечь людей от действительности, как происходит сейчас у нас в жизни. Им то, то мешает, то, то мешает. В первую очередь мы им мешаем. Понятно, да?
А як ви думаєте, чим треба замінити цю символіку, яку знімуть?
Ой, совестью, в первую очередь. Если у человека нет совести, ему любую символику не будет нравиться, понимаете? Как говорится, в сумасшедшем доме валенок влюбляются и не удивляются. <laughs> Ну так вот. Так считают. Я считаю, это паранойя власть имущих. Она никому не мешает. Как памятник Ленину вот стоял. Ну так что? Ну обойди его слева, обойди справа. Чего? Вот, ну убрали его. Так что, сразу молочные реки в кисельных берегах появились? Так и это. Переименование улиц. Экономику поднимать надо, ребята, в первую очередь. Отстраивать по новой то, что разбомбили, выше разворовали. Верните в страну то, что вы украли. А потом рассказывайте. Мы сами увидим тогда, мы, народ увидит, какую символику надо ставить. Вашу или ту. А историю ломать через колено бесполезно. Все равно история есть история.
Не потрібно, тому що це історія. Ми повинні все це пам'ятати. Я так вважаю.
Ніхто як на таке не звертав увагу. Просто було красивий орнамент. От, а зараз, наскільки я розумію, трошки заощаджують гроші і просто воно буде, ну, м'яко кажучи, замазане, як замазали смальтову мозаїку на палаці дружби народів. От і все. Якби щось тут дійсно було щось таке, хоча б щось схоже на мистецтво, а то так, за плямкою та й все. От так.
А як ви думаєте, чим треба замінювати комуністичні символи?
Ну, якийсь українським, як же на то пішло, орнаментом, якийсь, я знаю, та тут багато фахівців вон, з будинку художників, я думаю, там краще знають. А так, ну, що, тут багато чого можна сказати.
Раньше надо было. Людей надо воспитывать на современных условиях. Так что то застарелое и агрессивное. Ну, кому подобається, хай в музей сдают. А остальным оно багато принесло горя и печали.
Минуле завжди тягне за собою. І поки від цього минулого не відмовляться, так воно і буде. Завжди. Ті, що жили в той час, це нормально було, і я так розумію, сам з тих часів сприйняття, ну, неоднозначне. Але ж, якщо так відверто казати, то з кожним роком все більше молодих людей, які отого не знали, то не самі гірші часи були, якщо так відверто казати. Далеко не самі гірші. Зараз далеко від тих часів, як були. Але нова держава, вона не повинна нагадувати щось десь. Це раз. А друге, ну, не зовсім, як правильно сказати, ну так, не зовсім неврівноважених людей завжди є спокуса тягти кудись. А це не буде.
Я дуже рано зрозумів, що це порочна система абсолютно, що вона просто на знищення людства йде, свого ж народу. Так що для мене це не секрет. Це дуже добре, що це відбувається.
А як ви думаєте, чим треба замінити тепер? Чим пусто нехай буде просто?
А дуже просто. Комуністи за Біблію заборонили в 17-му році і давали за неї 5 років тюрми. От вам перша заміна. Книжка про щастя. Кожен хоче бути щасливим. Знаєте, що це за книжки? Дуже просто. Біблія, Коран, індуїзм, буддизм в різних культурах. Це накопичений досвід людства. От вам і все. Дуже просто.